Друзі, доброго дня. Я в селі Тетерівка. Це у нас ще Черкаська область. І отут дорога на Ставище. Кілька кілометрів і починається вже Київська область. Це ми 10 кілометрів від міста Жашків. Село це знаходиться. Дорога вся ну, ідеально не скажу, але рівненька, хороша. Ось поворот, де бачите, де машина. І оце центр села. В центрі є там школа, садочок, сільрада, церква по цій вулиці, по нашій, медпункт, якась там пікарня, кав'ярня, кафе, м'ясний магазин. Ну, коротше, інфраструктура розвинута. Будиночок за 6 тисяч доларів, газифікований, заведена водичка в хату. 25 соток, все приватизовано. І можливий непоганий торг. Кому сподобається, то люди хочуть продати. Все розуміють, кажуть, що ну, 6 це так, ціна невисока, в принципі, ну готові ще подвинутися. Оце така споруда, кімнатка, воно прямо над підвалом. Це для підвалу зроблено. Я потім зайду, зараз спочатку будинок сам знімлю.
Ой, я більше ніде не хочу відкрити.
Сам будиночок глиняний, обложений цеглою. Лічильник винесений вже. Є гараж тут, забув сказати. Ями в гаражі немає, але сам гараж нормальний, просторий. Спочатку хату покажу, потім все остальне. Рівненький город тут гарний. Здають люди сусідам, вони все засівають. Тобто кому лишнє. По сусідству є фермери, які. Ну і жінка каже, і рахують по-нормальному, по-людському, не 500 гривень дають. Ну, коротше, люди довольні ті, що здають. Можна трошки собі засадити, а те, що лишнє, здати і ще якусь копійку мати.
Ну і будиночок теж непоганий, наче нічого такого страшного не видно. Ось криниця, з неї заведено в хату. Стояв насос і ванни немає, а є унітаз і, ну, умивальник, так сказати. Ага, ось зроблена ще каналізація. Заїжджає сюди машина, через ворота викачує, все як положено. Так, підемо в будиночок. У нас тут кухня і дві кімнати, і кімната, ванна, туалет. Трошки є речей в хаті, але стіни наче видно, стелю видно. Так що щось побачимо. Ну нічого тут такого страшного я не бачу, наче все порядок. Якісь мінімальні речі тут залишать, сказали, на перший час. Так, оце у нас перша кімната така. Стеля чиста, наче все.
Тут що речі, скажіть, покладені, вони всі заберуть.
Да, я ж так і кажу, що трошки речей залишилось, ну все. Все вивезеться, щось тут залишиться. Трохи якийсь диван, столик, шкафчик, да.
Так, оце я свої перевезла.
Люди залишать.
Так, і диван залишимо, і столи два.
Та да, тут сильно нічого не знімеш. Пол тут дерев'яний, да, в цій кімнаті був?
Да, пол дуже хороший, дерев'яний, прекрасний.
Ну, тут отак, вікна нормальні, наче. Пол дерев'яний. Тут не буду сильно знімати, щоб не. Так, є ще у нас кухня і ванна кімната, туалет. Тут ага, опалення у нас іде газове. А дровами топиться ця груба чи тільки газом? Чи треба витягувати, щоб дровами?
Тож треба витягнути, щоб дровами топити.
Треба витягнути.
Тоді газ тільки буде до плити.
Да. Я поняв, да.
Як хочуть, можуть вийти.
Коротше, стоїть тут газова форсунка.
Ну тут газу дуже мало йде, дуже.
Ні, ну я питаю на всякий випадок, що.
Можна, ну як там яке ти палити.
Яка різниця?
Да, оце ця грубка газом опалює всю хату. Форсунки ці економні, я вже не раз це чув. І ніхто ще не сказав, що багато великий розход, хата глиняна, так що, ну, якщо буде потреба, можна і дровами витягнути, зробити. І
А дрів то тут воно дерева ті позрізать, то й куча дрів буде на зиму хватить.
так, і тут у нас згоріла лампочка. Оце у нас ванна кімната. Вона доволі нормального розміру, але можна там ще її розширити. Унітаз підключений, все.
Можна поставити.
Да, набиралась вода ось з криниці в бак і пішло на унітаз, на стиралку, на умивальник. Більш-менш все оборудовано. Ну, можна переробляти, можна якийсь час користуватися тим, що є. Так. Так, зараз глянемо ще погріб і гараж.
Угу. А тут фотографіруєш ще кімнату?
А я, да, я заходив.
Угу.
Я ж тут спочатку. Так. Друзі, оце в нас підвал, погріб. Ні, ще не був. Тут сходів немає, але да.
Він накритий, це тут так построїли.
Отакий кімната така, чи споруда, як сказати. І отакий погріб. Ну, погріб з драбиною.
Тут у всіх таке, так раніше будували.
Да, там наче все нормально, сухенько, побіляно.
Ну, кожен по-своєму.
І накрито, да. Це. Була грубка тут, але вже вона завалилася. Я думаю, що вже і ремонтувати тут ніхто не буде. Так, підемо в гараж зараз. Ворота не пам'ятаю, чи зняв спочатку. Отак теж широченький. І 6 на 3 гараж великий, да, я бачу, що сухенько, все нормально, все ціленьке.
6 на 3 він великий.
Нормальний гараж собі. Так. Так, і ще в нас є там літня кухня і хлів.
Тут у нас таке як літня кухня, ну це чи коморка, чи літня кухня. Плити тут не було. І газу також тут немає, це просто труба там. Людям так треба було. Труба не газова. Так, і в сусідній кімнаті хлівець. Теж можна тут розчистити, можна поремонтувати трошки, когось заселити сюди. Так, тут був колись туалет, такі сараї, є тут яма для буряків, але сама споруда, бачите самі. Якби на мою думку, це треба завалити і розчистити туди в яму його, мабуть, і отак зробити. Так, друзі, садочок ще отакий є у людей. Каже, повирізали старі дерева, полишали кілька штук ось. Зараз покажу, місця тут вистачає. І покажу зараз вам город. Тут як садочок, наче такий. Можна щось нове посадити, а можна так розчистити. Бачите, бачу дерева ще тут якісь трошки валяються. Так, друзі, і город. Ось він був засіяний, зараз він вже убраний. Межа, ось бачите, де жовте, туди до що там росте, щось непонятно. І отут не все жовте, а ось де стовпчики. Отак пішло. Оце їхній город до цього будинку. А отак люди собі тут живуть і оце всю площу, бачите, це всі тут здають, вони собі засіяли і заплатили людям.
Так, ну все, друзі, тоді село у нас Тетерівка, село таке гарне, дорога хороша, наче, ну, цивілізоване таке. Їхали, то приємно, бо в нас якось по різним районам різні села. Є що дуже гарно, а є що так дивишся і непонятно чому так. Це 10 кілометрів від Жашкова, Черкаська область на межі з Київською. Все тут є, школа, садочок, медпункт, пікарні, коротше, ви поняли, магазини. Маршрутки курсують тут постійно, так як через центр йде дорога між селами. Сам будиночок газифікований, опалюється газом, можливо перевести на дров'яне опалення. Заведена водичка з криниці, є зливна яма нормальна. Ну, я в ню не ліз, але сказали, що нормально, все зроблено по всім правилам. Сам будинок глиняний, обложений цеглою. Мені, в принципі, подобається. Ціна 6 тисяч і можливий непоганий торг. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, будь ласка, пишіть, що думаєте. До побачення.